Всіх вітаю на каналі про весілля у різних куточках світу. Дуже хочу подякувати кожному з вас, хто підписаний, хто дивиться, за вашу увагу, за те, що ви зі мною на протязі вже досить довгого часу. І, звичайно, так як я сьогодні на фоні новорічної ялинки, я би хотіла напередодні всіх свят, які вже наближаються до нас, привітати вас із прийдешнім Різдвом, прийдешнім Новим роком і побажати всім вам і вашим родинам тепла, затишку, безпеки, щастя і всього самого найкращого в новому році. А якщо ви плануєте весілля, то, звичайно ж, щоб ваше весілля відбулося дійсно так, як ви мріяли, щоб ваше весілля ви і ваші гості згадували ще багато-багато років, щоб ви отримали найкращу організацію, найкращу реалізацію і щоб ви були повністю задоволені тим, як відбудеться ваш найважливіший день. І коли, як не в період новорічних свят, треба говорити про подарунки. Але не про подарунки під ялинку, а про подарунки, які ви можете подарувати вашим гостям на вашому весіллі. Як ви можете проявити своє піклування? Як ви можете проявити свій креатив? Як можна вразити і здивувати ваших родичів, ваших друзів і ваших колег? Тож сьогодні саме про це. Звичайно ж, по-перше, треба відштовхуватися від концепції вашого весілля, від місця проведення, від того, яка ваша пара, від того, які у вас захоплення, що ви несете собою по життю, і від того, яке враження ви хотіли б справити на своїх гостей. Це може бути вау-ефект, це може бути ефект піклування, це можуть бути просто теплі, гарні спогади, які кожен зможе понести з собою з вашого свята додому. Це може бути щось, що людина буде використовувати а, потім роками і завжди згадувати про вас. А може, це просто буде якийсь вибух емоцій, які залишаться в спогадах і до цього завжди будуть повертатися, і про це завжди будуть розмовляти, розказувати і згадувати. Що ж, до прикладу, якщо ваше весілля проходить на виноробні, до речі, це класна ідея для місця проведення весілля також. Якщо ви проводите весілля на виноробні, то буде дуже логічним подарувати кожному гостю пляшечку вина, яку він вподобав на дегустації. І заздалегідь для всіх цих пляшок вина ви можете зробити ще персоналізовані наліпки, для того, щоб це було саме ваше вино з вашого весілля. Але є ще один момент, більш піклувальний такий момент. Ви, ви можете додати до пляшечок вина ще декоративну, креативну пробку для вина. Вона може бути будь-якої креативної форми, по-перше. По-друге, ви можете додати туди або поліграфічну бірку, або ви можете додати гравірування на цю пробку. І цим ви даєте посил, що ми піклуємося про вас і так само піклуємося про ваше вино. Також класним подарунком для гостей буде аромасвічка. Це взагалі для мене, я вважаю, крута дуже ідея. Я сама особисто дуже полюбляю аромасвічки. Люблю, коли вони в мене є вдома. І тому для гостей, я думаю, що також це буде класним подарунком, який іще може занурювати їх у спогади про ваше весілля. Для цього треба використовувати свічки з таким же ароматом на самому весіллі, а потім подарувати кожному гостю в гарно оформленому пакуванні, у коробочці свічку з цим ароматом, яку він зможе запалити в себе вдома і тим самим заглибитись у спогади про ваше весілля, у вашу love story. До свічки можна додати такий напис, наприклад, «Дорогий гість, ця свічка для тебе. Запали її, і нехай твій дім наповниться ароматом нашого кохання». Також ми звикли, що всі на якихось святах, і тим більше на весіллях, дарують якісь солодощі. Це можуть бути, ну, дійсно просто солодощі, цукерки в гарній коробочці чи щось, щось таке, але я б зробила, наприклад, персоналізовані плитки шоколаду. По-перше, шоколад можна виготовити персонально під вас, для вас, самостійно підібрати той склад, який би вам хотілося, додати туди, наприклад, сублімовані якісь фрукти, ягоди. Це на ваш розсуд, або горішки, хто що полюбляє, зробити його саме вашим. І окрім цього, зробити персоналізоване пакування. Тобто замовити, заготовити не просто обкладинку для шоколадної плитки, а персонально вашу обкладинку з вашим логотипом, з вашим слоганом. Або написати щось типу «Життя дуже коротке, щоб забороняти собі кохати, бути щасливими і насолоджуватися найсмачнішим шоколадом від родини Петренків», <laughs> наприклад, ваше прізвище в кінці. Це буде круто, пам'ятно і дуже смачно. Якщо ж ви прихильники подорожей, ви обрали для себе в концепцію весілля, концепцію travel, подорожі, різні частини світу, то ці подарунки точно стануть вам у нагоді. Це дуже креативний, стильний подарунок, який при цьому буде ще й корисний. Як ви думаєте, що це? Це багажні бірки. Ці маленькі супутники, які будуть супроводжувати ваших гостей у всіх незабутніх подорожах і будуть нагадувати їм про вас. Це така віп-перепустка на валізі з багажем, стильний аксесуар, на який можна додати тиснення, напис і логотип вашого весілля. Для поціновувачів книжок, друкованих видань, а таких, я думаю, є багато. Я, до речі, також дуже люблю читати книжку, яку можна от погортати сторінки. Тим більше, якщо у вас в концепції є ця прив'язка, тим більше, якщо ви в концепції, в декорі використовуєте якісь моменти з літературних творів, самі книжки як образ, так, то дуже доречним і класним буде такий подарунок, як якась креативна, цікаво виповнена закладка для книжок. Це також буде подаруночок, який можна використовувати роками, і тим більше не тільки для тих, хто полюбляє читати, хто полюбляє книжки. Цією закладкою можна користуватися будь-де. У щоденнику, у блокноті, який ведеться щодня, скрізь, де є сторінки. Тому це також дуже класна пам'ятна річ. О, ну і ще можна робити розділення на чоловічі подарунки і жіночі подарунки. Для жінок можна обрати невеличкі, наприклад, букетики флористичні. Це дуже приємно, коли в кінці свята, коли ти вже подарував подарунок, коли пройшло багато цікавих активностей, ти пережив багато емоцій різнопланових. Ну, свято вдалося, все круто, а коли ти йдеш додому, тобі дають квіточки в подарунок. Кожній дівчині, кожній жіночці. Це дуже приємно і дуже гріє душу. Це також про піклування, це також про те, що дякую тобі, що ти прийшов на мене на весілля. Дякую тобі і хочу зробити тобі приємне від себе. Тому подарунок з маленькою квітковою композицією і, наприклад, це може бути бальзам якийсь для губ, це може бути якийсь аромат для дому в маленькому виконанні. А для чоловіків дуже прикольним, наприклад, буде, якщо ви зробите подарунок у вигляді стакану під віскі. І прямо цей стакан ви можете поставити маленькі бутилочки з віскі або з ромом і а, сигару. Це такий джентльменський набір. Також буде дуже приємно, я думаю, що вразить кожного і запам'ятається кожному. Ну і фінальний варіант на сьогодні, я думаю, що дуже логічним і класним буде попіклуватися про те, як ваші гості будуть відпочивати після вашого гучного, веселого, яскравого свята. Класно буде подарувати набори для відпочинку. Кожен буде відпочивати і згадувати про ту турботу, яку ви виявили до гостей. Дуже класно в ці набори включити, наприклад, маски для сну, капці, це може бути сіль для ванни і якісь аромамасла. Це взагалі, мені здається, і для чоловіків, і для жінок дуже приємний, дуже класний подарунок. Тим більше, що ви можете також все це брендувати під ваше весілля, під ваші логотипи, додати туди слогани, зробити класне пакування. І, а вже ж, в цьому випадку також можна розділити, наприклад, це по кольорах і по ароматах, які більш підходять для жінок і для чоловіків. Це певна кількість прикладів того, як можна обіграти подарунки, як їх прив'язати до весілля, як пояснити, для чого вони і чому саме ці подарунки. Звичайно, може бути багато різних іще цікавих, креативних, класних варіантів. Це можуть бути подарунки в преміум сегменті. Якщо ви напишете мені в коментарях, що вам необхідна ця інформація, я зроблю для вас підбірку окремо подарунків у преміум сегменті. З додаванням, наприклад, ціни, з додаванням посилання на сайт, де ви це можете купити, або просто фото і бренд, щоб ви знали, де це шукати і що придбати для вашого весілля. Тому, кому це цікаво і актуально, будь ласка, пишіть в коментарях, і я зроблю для вас саме це відео. Думаю, що з такими подарунками ваші гості точно запам'ятають ваше весілля, точно будуть вам вдячні і точно будуть у захваті від вашого підходу. Що ж, ще раз я вітаю вас із прийдешнім Різдвом, вітаю вас із всіма новорічними святами, бажаю вам теплих, гарних свят, бажаю вашій родині щастя і справжнього різдвяного і новорічного дива. А для мене буде дивом, якщо ті, хто не підписані ще на мене, але дивляться мій канал, підпишуться на нього, залишать свій коментар під відео і поставлять лайк. Тож кожному бажаю свого різдвяного дива. Прощаюся з вами до нових випусків і до нових зустрічей.